Що стосується е, результату, то дійсно він не в нашу користь. І, да, футбол — це гра помилок, е, де ми сьогодні е, зробили м, дві грубі помилки, да, е, і, в принципі, е, скажімо так, допомогли супернику перемогти нас. Е, Але ще раз повторюсь, футбол — це гра помилок, і це нормально, коли йде становлення команди, коли йде е, процес е, да, е, с- будування гри, е, це нормальна е, ситуація, в якій е, да, м, кожна команда перебуває. Да. Тому ні в якому разі ми хочемо підтримати хлопців, які зробили помилки, і е, команду, не падати духом. Треба це пройти, треба вірити в успіх, треба вірити в перемоги. І, е, мабуть, мене більше бентежить е, в цьому, що ми пот- потрібні бути зарядженими е, кожн- на кожній тренувці, на кожному матчі, е, да, хотіти цього, е, шукати мотивацію собі, собі, навіть якщо ти граєш три гри, е, три гри в неділю, потрібно завжди е, знаходити цю мотивацію і сили, щоб, щоб е, робити те, що, про що дом- домовлялися е, перед грою, на установці і так далі. Тому в цей момент, в цьому моменті ми сьогодні програли, а помилки це трапляється з з кожним, це від цього нікуди не підеш.
Дуже тяжка гра, е, такий короткий коментар. Е, Дуже тяжка гра, тому що ми грали проти, ну, на мой погляд, одної з самих організованих команд ліги Олександрія. І тим більше виїзна, виїзна гра. І дуже задоволений, що ми, нам вдалося тут отримати перемогу.